Так, хлопці, всім привіт! Сьогодні до вашої уваги Claas Dominator шістдесят вісім ес дев'яносто першого року випуску комбайн, свіжо привезений з Німеччини. Стан комбайна ідеальний, тисяча дев'ятсот мотогодин напрацювання. Просто подивіться, який його стан. Ніде не фарбований, ніде не погнутий, ніде не побитий. Стан просто ляля. Це вже жатка. Жатка на шумахері. Е, довга подовжена прийомна камера. Е, реверс е, прийомної камери. Також є запасна, запасна коса до жаточки. Також в комплекті ріпаковий стіл, ріпакова приставка і з бічною ріпаковою косою. Пізніше покажу, все йде в комплекті. Така вже нова кабіна нового типу. Жаточка блистить, жаточка не ржава. Має стеблепіднімачі весь комплект, розділювачі лану. Рівненька, гарненька. Так само комбайн. Ніде не побитий. Так, відкриваємо. Ось. Подивіться на стан комбайна. Гідравлічний варіатор обертів барабана. Сухенький, ніде не тече. Ніякої ржавчини, гнилі і так далі. Комбайник з Німеччини, комбайник зберігався весь час в гаражі і молотив в суху погоду. Дивіться на стан знизу елеваторів, ніде не прогнивші. Ціленькі, гарненькі.
Так само грохот. Дивіться, грохот ще в фарбі, грохот блистить, не ржавий. Не ржавий, не гнилий. Так, подивіться на стан самих. Само зверніть увагу, що воно ще не розбиралось по елеваторах зірочки. І зараз зверніть увагу на самі кришечки. Ось. Подивіться, що фарба всередині. В них зазвичай тут протирає, оцю планочку протирає вже, коли більша виробітка, більший пробіг. Тут все, все ідеальне. Зірочка, подивіться, зірочка оригінальна, ось видно, фарба ще лишилась. Стан зірочки просто як нова. Цеп ще оригінальний. Так, також шнек. Як би так показати, я якраз прокрутився. Там все, все супер. Зараз покажу ще зернового. Так само зверніть увагу, так само він і тут по зерновому не розбирався. Зірочка ідеальна. Зніму зараз саму кришечку. Кришечка не протерта. Понизу комбайн блистить, не ржавий. Ось такий має вигляд. Ніде не погнутий, ніде не побитий. Балка ціленька, ніде не варена. Резина супер, як передня, так і задня. Резина без тріщин взагалі. Так, так покажемо. Ніякої ржавчини по соломотрясах немає. Е, має датчики. Оце датчик втрат. Планочка оця. Решета ідеальні, взагалі не розбиті. Все переводиться, все регулюється. Удлінитель окремо. Це все разом також.
Зверніть увагу на проблемні місця. Е, рама ніде не полопана, не поварена біля цих е, болтів на вал соломотряса. Бачите, тут все скрізь ціленьке, нічого ніколи не полопало і не поварене. Січкарня знизу не гнила, днище не протерте. Сам розпилювач цілий, не погнутий. Довга гідравлічна вигрузна труба. Рівненька, як струна. Ніяких вм'ятин. Так само тут вона не вирвана. Все ціленьке, ніяких тріщин. Шнек. Подивіться, шнек. Шнек просто, не знаю, чи видно товщину, шнек просто в ідеальному стані. Зараз покажемо ще з цієї сторони. Так, що у нас тут? Рама так само, по рамі в них часто йдуть, іде ржавчина. Тут все, все блистить, все гарненьке. Так, що тут? Всі ремні в нього оригінал. Ось пише оригінал Claas. І всі ремні оригінальні. Зараз далі де буду показувати. Все воно йде по оригіналу. Так, відкриємо зразу. Всі таблички по регулюваннях і по е, змазуванню. Все воно є. Все, фарба посередині скрізь теж блистить. Так, ремінь. Дивимось. Оригінал Claas. Ех, слідуючий, де тут ще є, що у нас? Так, теж дивимось. Оригінал Claas. Тут дивимось. Оригінал Claas. Всі абсолютно ремні, оригінальні, класовські, ще його. І так само всі вони є в хорошому стані, ніде не, не потріскані.
Ось тут так само. Всі ремні гарненькі. Так, так само ходовий ремінь. Супер. Варіатор ходовий. Нічого не тече, не соплить. Е, ручейний ремінь на молотарку також в ідеальному стані. Тут переводиться оберти вітру. Так. Жаточка. Жаточка на шумахері. Редуктор стоїть. Привід Шумахер. Так, тут все, бачите, як гарно виглядає. Е, так, тут карданчик. Карданчик теж не люфтить. Все гарненько, шнек рівненький. Ходімо ще наверх. Так, по соломотрясах. Так, тут ще ця ворошилка. По соломотрясах теж ще соломотряси самі у фарбі і все блистить, ніякої ржавчини. Ось так виглядає зверху. Все ціленьке, ніде фарба не облазить. Так, тут, що ще вам тут показати? Тут все сухеньке, гарненьке. Двигун. Двигун шістка, е, вже новішого типу. Чорний блок у нього вже йде. Е, сто п'ять коней цей двигун має. Бо в старіших, в старіших моделях, в старіших випусках тут йде синій Перкінс цей. А тут вже чорний Перкінс на сто п'ять коней. Скрізь все сухеньке, нічого ніде не біжить. Працює, зараз запустимо, покажу, працює просто ідеально.
Ось оригінальні Perkins фільтра стоять, обслуговувався на сервісі комбайн. Так. Так, тепер ще покажу е, стан бичів. Бичі під барабаня. Відкриваємо кришечку, зверніть увагу на цю кришечку, що вона ніде не протерта і не прогнивша. Всередині комбайн теж. Бачите, все блистить, барабан блистить. Тепер дивимось бичі, як бачите, оригінальні, бо ще красочка полишалась, і подивіться на стан. Стан бичів. Вони ідеальні, бичі як нові. Взагалі весь комбайн тут, тут немає до чого доколупатись по цьому комбайну. Комбайн просто як новий. тисяча дев'ятсот мотогодин, його оригінальних. Комбайн як новий. Відразу заправили, помазали і в поле. Ходімо, ще покажу всередині кабіну і його запустимо. Так, має він вогнегасник. Ось так виглядає зверху. Е, мигалочка. Тепер по кабіні. Це у нас йдуть наклеючки, що за що відповідає. Сідушка ціла, не порвана. Має датчики втрат. тисяча дев'ятсот шістдесят шість мотогодин. Тут має датчики аварійності. Показує оберти барабана, там бак і так далі. Поворотнички. Тут у нас висота жатки, оберти, мабуть, що барабана. Е, гектаромір має, вимірювач площі. Так, що тут ще в нього такого цікавого?
Зараз, ага, за що хотів звернути увагу. Тут класна дуже в класах стоїть сідушка. Має кучу регулювань. Регулюється і спинка регулюється сама, і е, вперед-взад виїжджає, вверх-вниз, і регулюється е, кілограми, наскільки вона буде плавність, е, плавність ходу на ямах. От, виставляється під кожного водія своя вага. Е, ну, суть того просто, що в Джон Діра там немає ніяких регулювань, у Джон Діра тільки оце на вагу накручується і все. А от на що я звернув увагу, що порівняно з Джон Діром тут сідушка набагато зручніша, того що кажу ще раз, і регулюється спинка, і сама сідушка взад-вперед виїжджає, і е, навіть е, наклон самої сідушки регулюється. Так, ну що ж, запустимо його. Так. Є. Запускається з півтичка, не димить, працює ідеально. Відразу зараз викину трубу, ще покажу. Довга гідравлічна вигрузка. Е, також зараз запустимо машину і дамо обертів. Так, ще жаточку включу. Ось. Так. Ось так виглядає вигрузка довга. Зверніть увагу на те, що комбайник стоїть, стоїть, не стрибає.
Диму немає взагалі. Зараз закрию відразу. Так, тут у нас світиться ручничок. Ага, ще включу вигрузку. Тихенько працює, не, піс... не стрибає. Вигрузка працює добре. Зараз сховаємо. Є. І їдемо. Прокатаємося. Так, жаточка на холостих працює гарно. Так. Тут у нас вентилятор, світло, все працює. Так, зараз розвернемось. Так, всі передачі включаються гарно, нічого не гаркає. Гарненький комбайник, дуже класний стан.
Тому, кого цікавить такий комбайник, дзвоніть, питайте. Комбайник, повторюю ще раз, комбайник просто ляля. Ніде нічого не поварено, не покрашено, не поміняно, все в оригіналі. тисяча дев'ятсот його оригінальних мотогодин, стан комбайна ля-ля. Шістерка Perkins, сто п'ять коней, довга гідравлічна вигрузка, е, жатка Шумахер з ріпаковим столом, з боковою ріпаковою косою, довга наклонна камера, е, викрутка наклонної камери. Е, що тут у нас ще? Нова кабіна е, новішого випуску і так далі. Жаточка рівненька, жаточка гарненька, стеблепіднімачі, розділювачі лану, все є. Все є в комплекті. Резина без жодної тріщинки. Резина просто суперова. І сам комбайник рівненький, ціленький комбайник лялька.